Вот у нас работала ПВО.
У російському місті Таганрог Ростовської області вранці двадцять шостого вересня пролунали вибухи.
Свет. Где-то взрыв какой-то.
За даними російських джерел, жителі Таганрога повідомили про щонайменше два вибухи. В мережі тим часом публікують фото слідів у небі над містом після вибухів.
Бежали полетел кислород. Только непонятно откуда.
Детальної інформації наразі немає.
Ракета или или взрыв.
На території держави-агресорки останнім часом часто гримлять потужні вибухи та відбуваються пожежі, наприклад, у Москві, Підмосков'ї, Пскові, Брянську, Курську, Білгороді та інших населених пунктах Р Ф. Як каже представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов, російський президент-диктатор Володимир Путін привів війну на смерть не лише в Україну, а й на територію своєї ж країни. Такими є наслідки повномасштабного вторгнення до України, додав він. Мовляв, Сили оборони України довели, що друга армія, звичайно ж, ніяка не друга в світі, вона навіть не може раду дати із захистом власної столиці.